Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую вам за ваші лайки і коментарі. Отож, важливі новини для українців з Польщі, важливі новини для українців за кордону. Які країни, друзі, урізають підтримку українським біженцям за кордоном? Друзі, за рік війни програми допомоги українцям за кордоном в інших країнах змінюються. Нові правила, друзі, стосуються житла і також виплат. Також, друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео. Це, друзі, допоможе розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам. Отож, друзі, Польща. В Польщі, за останніми даними, перебуває понад дев'ятсот тисяч українців із тимчасовим захистом, із них близько вісімдесят тисяч, друзі, продовжують жити у колективних центрах розміщення. З першого березня українці в Польщі, біженці, які живуть у таких колективних центрах, від держави чи місцевої влади мають оплачувати своє проживання. В цій нормі, друзі, є винятки для тих, хто не має коштів та не може працювати. Це, наприклад, матері з маленькими дітьми, люди пенсійного віку, також люди з інвалідністю. Наступна, друзі, країна – це Швейцарія. Українські біженці з статусом захисту С в Швейцарії, котрі живуть на соціальну допомогу, через рік після прибуття до Швейцарії мають повторно перевірити свої активи. Йдеться, друзі, про автомобілі, готівку та коштовності. Впровадження нових правил у кантонах лише починається. Наприклад, в кантоні Люцерн, якщо активи перевищують чотири тисячі франків на особу або десять тисяч франків на сім'ю, їх потрібно буде продати. Залежно від суми продажу, наприклад, автомобіля, соціальну допомогу припинять на певний період. Якщо біженці відмовляються продавати авто, наприклад, його вартість все одно, друзі, буде врахована під час розрахунку виплат. Крім того, близько двох третіх місць у федеральних центрах Швейцарії, друзі, вже зайняті. Наступна країна, друзі, це Чехія. В Чехії з тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року закінчується термін реєстрації на продовження тимчасового захисту. Після цієї дати українці, які не зареєструвалися в ем ве ес, вони втратять статус та виплати в центрі зайнятості. Виплати уряду чеським сім'ям за безкоштовне розміщення українських біженців мають бути скасовані з першого березня дві тисячі двадцять третього року в Чехії. Після цієї дати, друзі, окреме житло українці мають тільки орендувати. Компенсацію залишать лише тим, хто прийме українців під одним дахом із собою. Влада Чехії, друзі, може ухвалити норми про надання безкоштовного житла, крім квартир на сто п'ятдесят днів. Право на житло буде втрачено, якщо біженець, наприклад, відмовиться від запропонованого варіанта. Наступна країна, друзі, це Німеччина. Число українських біженців в Німеччині продовжує зростати. За останніми даними, друзі, Країна надала захист понад одному мільйону українців. Крім високих виплат, влада розселяє також людей в окреме житло та оплачує їм оренду. Три четверті всіх біженців з України живуть у приватних квартирах в Німеччині та будинках. сімнадцять відсотків оселилися у готелях та пансіонатах, і лише дев'ять відсотків, друзі, біженців мешкають у колективних центрах. На даний час, друзі, нагадаю, українців приймають лише вісім із шістнадцяти земель в Німеччині. Друзі, остання країна – це Канада. Канада завершує програму сі ю ей ті. Програма, нагадаю, сі ю ей ті – це канадсько-український дозвіл на екстрену поїздку, яку уряд Канади ухвалив у квітні дві тисячі двадцять другого року із дозволом також на роботу в Канаді. Він завершується, друзі, тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року. Українці, які встигнуть подати заявку до тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року, зможуть отримати дозвіл також на роботу на три роки в Канаді після прибуття. Однак одноразові виплати від уряду, це, нагадаю, друзі, три тисячі канадських доларів дорослим і тисяча п'ятсот канадських доларів неповнолітнім дітям, вони передбачені лише у випадку, якщо вони прибудуть до країни до тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року. При цьому подати заявку на ці виплати, друзі, можна буде до тридцятого червня. Також усі програми від федерального уряду Канади, наприклад, зустріч в аеропорту, вони, друзі, закінчуються тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року. Однак безкоштовне житло, медичне страхування, безкоштовні курси залежать від провінційного уряду і можуть, друзі, бути продовжені. Ось такі важливі новини для українців за кордоном. До зустрічі!